Пташка покакала на чисту машину, ура, до грошей.
А якщо людина покакала на чисту машину, це до грошей, ні? Ура! О, мені насрало на тачку.
Розумієте?
Розумієте?
Коли почалась, коли почалось повномасштабне вторгнення, вторгнення, а я двадцять четвертого лютого була з чоловіком на Мальдівах. І після цього, після того ми полетіли на Балі, і, типу, там весь цей напружений там перші два-три місяці
Ой, я уявляю, які ви були напружені. М-м, сталеві.
ми були, ну, типу, дуже далеко за кордоном, ми теж медитували, працювали над свідомістю. А фішка в тому, що якщо ви обираєте для себе лінію життя безпеки, довголіття,
Обираєте для себе бути на Балі. Чого ви, чого ви, блін, обирали для себе бути в Одесі? Там же ж бомблять. Ідіот.
обираєте для себе лінію життя безпеки, довголіття, багатства та розкоші, навіть якщо там в половині світу будуть якісь там катаклізми, щось там буде ставатися, то у вас буде все добре. Ви будете в супербезпечному місці. Це дуже просто. Це залежить тільки від рівня вашої вібрації. Якщо ваша вібрація не на рівні там вібрації війни, епідемії і так далі, вас все буде обходити стороною. Типу, ніхто вас не знайде, ніхто до вас не прийде. Навіть якщо там щось повинно буде статися, ви тільки вийдете там з цього приміщення. І це станеться після того, як ви вийдете. Тому що ваша вібрація, вона просто не буде співпадати
З вібрацією пожежі, наприклад. <laughs>
з вібрацією там катастрофи. Розумієте?
Кипі.
І, ну, навіть там зараз, щоб ви розуміли, ну, типу, це вже просто для мене був якийсь шок-контент. Коли ми приїхали з чоловіком там в Київ, ми були три дні в Києві, і просто, ну, ні разу, коли ми були в Одесі, все було супер спокійно. Як тільки там ми виїжджаємо з Одеси, там починається тривога.
Ось через кого всі тривоги. Ніколаївський Ваньок. Вот який ти.
Як тільки там ми виїжджаємо з Одеси, там починається тривога. Ми їдемо по трасі, все, типу, спокійно по трасі, там тривога тільки в Києві. Ми приїжджаємо в Київ, в Києві все добре.
А, наче ми Петріот брали. Треба було Богданкою прикритись, блін, да і все. Шановні, ви просто у вас вібрації війни налаштувалися. Це перелаштуйтесь на вібрації Мальдів та Балі. Та і, ну реально, вони, вони поприкольніші.